Бумеранг не забарився. Російська Федерація пережила найбільшу атаку дронами від початку повномасштабного вторгнення. Понад 150 безпілотників штурмували російські нафтові запаси і об'єкти енергетики.
За, это в натуре в ГРЭС ебашут нахуй.
Кремль визнав, що атаковані були 16 регіонів Росії. Причому, якщо Курщина, Білгородщина вже нікого не дивують, то цього разу вперше було офіційно сказано, що дрони долетіли до об'єктів Тамбовської, Смоленської, Орловської, Іванівської областей. Найбільший шок викликав удар по НПЗ у Москві. Собянін запевняє, що то впали уламки дрону, але хіба сховаєш шило в мішку, коли в усіх є смартфони? Пожежі на НПЗ Московського району Капотня присвоєний максимальний рівень складності. Залучили навіть гелікоптери.
Второй вертолетик.
В іншому районі Москви під удар потрапила Каширська ГРЕС, так і до Кремля недалеко. Бити по російській інфраструктурі, по місцях скупчення авіації – це вже не просто тактика українських ударів, це наша життєва необхідність, аби зупинити терор. Ми бачимо, що творить ворог у Харкові. Десяток найпотужніших ударів в день по людним місцям, по торговельному центру, відділенню нової пошти, по палацу спорту. Цього тижня після наймасованішої ракетної атаки по енергетиці, після цинічного удару кабами по житловому будинку Харкова, президент Зеленський знову закликав партнерів до сильних рішень, дозволу застосування їх далекобійної зброї. Вона частина нашого плану перемоги, який Володимир Зеленський передасть Джо Байдену. Про це він повідомив цього тижня. І це важливо, бо готується телефонна розмова президента США та лідера Китаю. Готуючи її, головний радник з питань нацбезпеки Джейк Салліван побував у Пекіні, провів особисту зустріч із Сі Цзіньпіном і в результаті заявив, що Сполучені Штати і Китай поки не можуть погодити план припинення російсько-української війни, бо надто по-різному дивляться на питання. Тобто, зверніть увагу, виявляється, США і Китай таки ведуть перемовини щодо завершення війни в Україні. Головне, аби нам не почали нав'язувати просто заморозку. Все буде залежати від успіхів України. Тому сили оборони не припиняють просування на Курщині і атакують нафтові бази на території РФ. Окреме питання, чи зможемо ми влаштувати агресорам повноцінний блекаут, аби пересічні фани Путіна розуміли, що ця гра триватиме на двох. Куди можемо дістати цікаві об'єкти, зібрав Костянтин Павлов.
Відплата по-київськи.
Все, въебали в ГРЭС нахуй, нихуя себе, зай.
Як понад 150 безпілотників атакували одразу 15 областей Росії.
Все, сейчас попал.
І навіть пробилися до Москви.
Червоних ліній не існує.
Куди найболючіше ми можемо вдарити ще?
Створити таку невеличку екологічну катастрофу.
Та як влаштувати блекаут в Ерефії?
Ми цілком можемо робити те саме.
Факти тижня розібрали все з фаховими експертами.
Все, въебали в ГРЭС, нахуй, нихуя себе, зай.
Бумеранг працює. Рано вранці українські безпілотники долітають до Московської області, атакуючи Каширську ГРЕС.
Качаем. Опа. Опа. А вот и третий. Жахнул.
А це вже Конаківська ГРЕС у Тверській області. Щонайменше 5 БПЛА влучають у ціль. На станції спалахує пожежа. Ось у що перетворюється одне з технічних приміщень. Ну а так палає московський НПЗ, який забезпечує паливом більше третини ринку столичного регіону. Більше ніж 150 дронів камікадзе наводять шороху одразу в 15 регіонах Росії. Невже це і є удар відплати за атаку по українській енергетиці? Ми обговорили з експертами, які ще цілі на Росії ми можемо вразити. Та навіть дізналися рецепт, як залишити без світла мільйони росіян. Це все, що залишилося від нафтобази у Пролетарському на Ростовщині після візиту українського дрона «Камікадзе». Резервуари тут палали майже 2 тижні, але не встигли загасити Пролетарськ, як естафету вічного вогню на Ростовщині прийняла нафтобаза «Атлас».
Слава Господу, прилетов нет.
А прильоти будуть. У цьому впевнений воєнний експерт Олександр Коваленко.
Було б цікаво, якби по різним областям, федеральним округам і так далі Російської Федерації горіли саме нафтові резервуари з нафтопродуктами, нафтобази.
Середа, Котельнич, Кіровська область. Відстань майже 1500 кілометрів від України. 5 дронів «Камікадзе» впевнено долають маршрут і вражають резервуари комбінату «Зеніт».
Вот это в резервуар попало.
Але 1500 кілометрів далеко не межа, каже наш експерт. В нас є дрони з дальністю польоту до 2500 кілометрів. В цьому радіусі знаходяться близько 2000 резервуарів з нафтопродукцією.
І це, до речі, більша частина від усіх тих, що взагалі є в обслуговуванні російських нафтових компаній.
Прикрити таку купу нафтобаз системами ППО росіяни фізично не можуть.
Там відсутня відповідна ППО. А якщо вона там з'явиться, то вона зникне в якомусь іншому, більш важливому об'єкті.
Замінити такий резервуар – робота не одного місяця, якщо взагалі під санкціями у Росії залишилися такі можливості. Тож Росії скоро ніде буде зберігати паливо, а зупинити роботу нафтової свердловини значить закрити її.
Якщо зупиниться це родовище, воно вже не зможе бути запущено знову.
Немає нафти, немає бензину та керосину, зокрема для армії. Палає нафтобаза. Росіян чекають страшні екологічні наслідки.
Створити таку невеличку екологічну катастрофу на території Російської Федерації з штучним захмаренням її західної частини.
Кожна нафтобаза – це не один резервуар, а кілька десятків. І загоряння одного може викликати ланцюгову реакцію. Тож, скільки дронів нам потрібно, щоб знищити 2000 резервуарів? Також 2000, каже Олександр Коваленко.
Тисяч дронів. Тобто якась частина буде збита, якась частина не зможе долетіти через РЕБ, але якась частина влучить. І вона може спричинити займання інших резервуарів. Тобто, якщо один дрон стане причиною знищення 10 резервуарів, то це непогано, якщо ми при цьому втратимо 9 дронів.
Нафтобази, що зберігають чорне золото Росії на експорт та заправляють паливом танки та літаки агресора. Чи не вони мають стати першочерговою ціллю для української помсти?
Поки що ми бачимо, що ми працюємо переважно по їх можливостям забезпечення паливно-мастильними матеріалами їх війська. І з цього робимо висновки, що це поки що є пріоритетом.
Але є і інша точка зору. Так у п'ятницю зустрічав наші дрони російський аеродром під Калугою. Так у липні Тамбовський пороховий завод. А це Волгоградський аеродром Маринівка.
Это серьезная трагедия, ребят.
Створення дефіциту палива для літаків та танків у РФ – це постійна та ретельна робота наших сил оборони, каже авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. Але
Є велика низка стратегічних цілей у вигляді тих самих заводів, які виробляють зброю, крилаті ракети, носії крилатих ракет. Тобто оце є прерогативою в обранні цілей.
для удару у відповідь треба обирати саме воєнні об'єкти, каже експерт. Аеродроми та заводи, на яких росіяни у три зміни виготовляють та ремонтують техніку для вбивства українців.
Я би ставив більше ставку у якості помсти для ударів по стратегічних об'єктах на кшталт Тактичне ракетне вооруження, Арсенал 53, на якому виробляються каби, завод Казані, який виробляє літаки, Пермський завод, який виробляє двигуни.
Але для великого заводу безпілотник з боєзарядом у 50 кілограмів як комаха. Наша нова балістична ракета ще не стала на озброєння. Тож чи буде зброєю відплати західна далекобійна?
Якщо ми кажемо про можливість застосування західної техніки по території Російської Федерації, то Україна проробила великий шлях для отримання дозволу.
Але поки офіційного дозволу немає. Наразі наша делегація в США привезла список цілей в Росії, які ми хочемо атакувати західною далекобійною зброєю. Адже Курська операція знов показала, що Путіна нічого боятися.
Ми тут кажемо про те, що червоних ліній не існує.
Кількість, далекобійність та потужність ракет – справа далеко не одного дня. Але чим тоді ми можемо відповісти росіянам за напівзнищену енергетику? Є один варіант – симетричний. Наші сили спецоперацій вже неодноразово огортали мрякою Ерефію. Частіше це було в прикордонних регіонах. Але чи можна занурити у темряву мільйони росіян? Це непросто, але можливо, каже експерт з енергетики Михайло Гончар.
Чим більш складно організована система, тим вона більш вразлива.
А тепер про дірки в російській енергомережі. Руська халатність сама на них вказує. Липень цього року. На Ростовській АЕС вимикається один блок. Від вкраденого росіянами Криму до Дагестану Росія занурюється у темряву.
Мы в Краснодаре, наши друзья, наши соседи, сидят по 10-14 часов в сутки без света в жару плюс 41.
Без електрики по кілька днів. Навіть безмовні росіяни виходять протестувати. У чому ж справа? Адже по виробництву електрики Росія у профіциті. Давайте подивимось на мапу. Ерефія поділена на 7 регіональних енергетичних систем. Вони достатньо самостійні, але під час дефіциту залежать від своїх сусідів.
Попри всю інтегрованість цих енергосистем в рамках єдиної енергосистеми, це зовсім не означає, що, так би мовити, буде подолано дефіцит електроенергії.
1 липня наші БПЛА влітають у дві підстанції у Білгородській області. Це об'єднана енергосистема центру. За 2 тижні раптово вимикається енергоблок Ростовської АЕС, тієї самої, що живить енергосистему Півдня.
Дві потужних атаки з нашого боку по потужним підстанціям об'єднаної енергосистеми центру Росії якраз унеможливили ось ті додаткові перетоки з атомної генерації В західній частині Росії, на південь Росії.
Центр не зміг допомогти півдню. Через аварію на Ростовській АЕС мільйони росіян залишилися без світла. Але ми не росіяни. Ми не захоплюємо і не скидаємо бомби на АЕС. То де ж цей чарівний рубильник?
Передача електроенергії – це, власне, каскад певних підстанцій, розташованих там з певним інтервалом, по яких іде електроенергія з високою напругою, там ці лінії 750 кВт, 500 кВт, 330 кВт.
Саме підстанції стали ахіллесовою п'ятою української енергосистеми.
Погляньте те, що вони роблять стосовно ударів по нашій об'єднаній енергосистемі. Якраз удари завдаються передусім по підстанціям високого вольтажу.
Атомна чи гідро, чи теплоелектростанція мають свою енергію якось передавати. І роблять вони це через трансформаторні підстанції. Їхнє відновлення займає дуже багато часу.
Ці трансформатори навряд чи лежать десь на складах. От, тобто їх замовляють, це індивідуальні замовлення робляться і йде випуск. Ну, все рівно це півроку піде десь там, може рік.
Але головний секрет – куди саме бити. Після блекауту на півдні РФ це знають не лише російські енергетики, а й українські спецслужби.
Якраз ось ці стиковочні вузли між різними енергосистемами з врахуванням тих відстаней, які є в Росії, вони вказують на наявність цілої низки вразливостей.
Ось ці кордони між різними енергосистемами Росії і є слабким місцем агресора. І саме удари по потужних підстанціях могли б зробити блекаут Росії.
Росія ж не рахується з міжнародним правом, от, і тому діє в притаманному їй стилі. А відповідно вона повинна отримувати, так би мовити, бумеранг назад.
Чи є сьогоднішні атаки по російським НПЗ та ГРЕС таким собі бумерангом? Чи нафтобази, військові об'єкти та підстанції теж зачекалися на удари відплати? Подивимося.